Ліпимо, дітки, математичні знаки. Коли ми щось додаємо до одної долоньки, додаємо ще одну, математичний знак додати. Додати. Коли ми віднімаємо від долоньки, відняли одна долонька, математичний знак рисочка. І в нас дорівнює, дорівнює ось дві долоньки, дві рисочки. Повторіть, будь ласка, додати, відняти, дорівнює. На верхню смужку викладаємо чотири ялинки.
Моя есть.
Позначаємо відповідною цифрою. Це цифра, яка чотири. Дітки, а скільки треба додати ялинок до чотири, щоб було п'ять?
Один.
Одну. Додайте, будь ласка, іще одну ялинку і позначте її відповідною цифрою. Один. Ми з вами додали до чотирьох один. Позначте, будь ласка, знаком додати. Додати. Чотири додати один дорівнює п'ять.
Пять.
Вірно. Тільки на ваших математичних дисках один червоний і скільки блакитних кружечків? Чотири. А разом скільки кружечків? П'ять. А тепер зробіть так, щоб було два червоних і три блакитних. Два червоних і три блакитних. Порахуйте, скільки кружочків у вас?
Два.
Разом скільки?
Один, два,
Три, чотири, п'ять.
пять.
П'ять. Тобто два і три – це також п'ять. А тепер зробіть, будь ласка, три червоних і два блакитних кружочки. Три червоних і два блакитних.
Я уже забыл.
Три червоних і два блакитних. Разом скільки буде?
Один, три, пять.
Також п'ять. Чотири червоних і один блакитний. Порахуйте, скільки разом?
Один, два, три, пять.
П'ять. Також п'ять. Два. Яка цифра відповідна? Два. Додати скільки?
Три.
Три. Скільки буде разом?
Пять.
Два додати три. Один.
Один.
Додати скільки?
Три. Чотири.
Чотири. Шукай відповідні цифри. Один. Ага, чотири знайшов, так?
Молодець. Дітки, викладіть, будь ласка, собі приклад один додати чотири.
Я це вималюю.
І дорівнює скільки, Василинка?
Василина смеется.
П'ять. По колу всі підем, цифру правильну знайдем. Покажіть, дітки, які цифри у вас в ручках.
Пять.
Підходимо до своєї цифри
Три. Два.
і добираємо відповідну кількість.
Чотири. Пять. Пять.
В тебе яка цифра?
Один, два.
Два. А кількість каштанчиків?
Три.
Два. Молодець. В тебе яка цифра?
Три.
А кількість каштанчиків?
Три.
Три. В тебе, Палатік? Чотири. В тебе?
Пять.
А в тебе?
Один.
Один. А кількість скільки? Скільки каштанчиків?
Один.
Один. А цифра?
Один.
Один.